Сертифікований ТВ стік KICKPI K P два. Так, був kickpi K P один, і це був аналог Homatics Lite чотири K та T V-боксу, який, в принципі, Homatics коштував дорожче, kickpi був, був той самий і коштував дешевше. Така сама, така сама ситуація. Це той самий Homatics Stick чотири K на Android дванадцять з інтерфейсом Google T V. Будь ласка, ставте Project T V Launcher, і Google T V не буде вас е, ніяк чіпляти. З отаким пультом, Google пультом, з інфрачервоною опцією для керування додатковими функціями вашого телевізора, ресиверу чи звукової панелі. І що саме цікаве, що цей стік в нас можна купити дешевше, ну не в нас, а можна купити дійсно дешевше п'ятдесят баксів за допомогою промокодів. Яких промокодів? Ну, у опису під цим відео, по-перше, є посилання на перевірених продавців, а по-друге, є, є промокоди на AliExpress крапка com, які, в принципі, і зроблять вам його ціну дешевше, ніж п'ятдесят баксів. Тож на каналі Технозон Україна, поїхали. Слухайте, ну розпаковки особої не буде. В принципі, розпаковувати нічого, але ви бачите, я поблизу його е, роздивляюсь. Так, в ньому мікро ю ес бі, е, так, в ньому цей пульт, Google пульт з додатковою опцією і блок живлення п'ять вольт один ампер. В принципі, він зроблений тут як окремий блок живлення, а не як, в принципі, ю ес бі на мікро ю ес бі для того, щоб у телевізор втикати. Ні. Це, в принципі, зроблено саме для того, щоб ви давали йому чисті п'ять ват. Тепер далі, за допомогою ось такого T G кабелю, ось такого T G дроту, ми можемо під'єднати ю ес бі пристрої до нього через ю ес бі, мікро ю ес бі. А це можуть бути, ну, ми під'єднували ось такі, ось такі ес ес ді-шники, можна під'єднувати LAN R J сорок п'ять. До речі, LAN R J сорок п'ять навіть не тестував. Він буде не більше двохсот мегабіт, не більше, ніж Wi-Fi п'ять гігагерц, бо це ю ес бі два нуль звичайний. А тепер далі, AMLOGIC S дев'ятсот п'ять Y чотири, підтримка H D R, H D R десять плюс, підтримка Dolby Digital, Dolby Digital Plus і, звісно, Dolby Atmos через Dolby Digital Plus з повною сертифікацією Netflix і усіх українських сервісів. До речі, якщо не знаєте, де купувати українські сервіси офіційно і дуже дешево, будь ласка, в опису під цим відео посилання, переходьте, вбийте там свій номер телефону і подивіться, наскільки дешево ви можете це робити офіційно. А тепер ми з вами на AliExpress. Є офіційний сайт, до речі, kickpi, де ми, в принципі, його і знайшли повний опис. Тут у нас ел пі ді ді ар чотири два гігабайта на вісім гігабайт сховища, Android дванадцять. До речі, те, що тут ді ді ар чотири, це дуже добре, дуже класно відпрацьовує Одна програма, ну, Matrix, скажімо так, якщо ви розумієте, про що я кажу, для усіх видів перегляду, бо ми тут покажемо лише стримінгові можливості, але він підходить практично для всього. А є Google Асистент, він Netflix сертифікований, хоча пише Dolby Digital Plus, в мене з'являвся Dolby Atmos через Dolby Digital Plus. А, ну, тут вони показують, що Android T V дванадцять, Chromecast вбудований, Wi-Fi п'ять, і, в принципі, за його ціну виходить дуже цікава штукенція. Давайте на AliExpress подивимось. п'ятдесят два з половиною бакси. Якщо застосувати промокод від Технозон, то буде дешевше п'ятдесяти баксів. Посилання, я вже казав, у опису під цим відео. До речі, підписуйтесь. А чому ви досі не підписувались? А підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. Так, так, так. І тут на AliExpress, в принципі, ми бачимо все те саме. Тільки там Google Асистент вони додали, і, в принципі, він сумісний з, з екосистемою вумного дому від Google. Ну, якось так. А, більш мені тут додати нічого. Я пропоную вже перейти і протестувати цей T V-стік, а потім зробити висновки. kickpi K P два. Це в нас Google T V Stick, і ми усі знаємо, що це за T V Stick. Той самий Homematic Stick чотири K. Android дванадцять на оболочці Google T V, і ми бачимо, що в нас є відразу Netflix, YouTube. Так, це сертифікований T V-стік. Нічого нового. Давайте відразу почнемо з Netflix. І ми бачимо, що в нас Netflix чотири K, H D R з Dolby Atmos. Будь ласочка, все працює. Топ, ну я вимушений трохи скривати зображення, щоб не було претензій правовласників. Тепер далі YouTube. Давайте підемо відразу у YouTube. І у YouTube спочатку тестуємо Magic Forex чотири K. Бачимо, що в нас спрацьовує H L G, тобто в нас є H D R десять гібрид Logama, V P дев'ять нуль дропів, чотири K шістдесят F P S. І якщо увімкнути, наприклад, дику річку, то ми побачимо A V один кодек у чотири K без будь-яких перешкод. Тобто програється H D R десять, і це прикольно, тобто також нуль, нуль дропів. Але ви повинні розуміти, що це чистий стримінговий стік. На оболон, на оболочці Google T V, як ми бачимо, тут в нас ми не можемо нічого е, переміщати, ми не можемо нічого там сортувати, але ми можемо, в принципі, але ми можемо, в принципі, з вами, знаєте, що зробити? Ми можемо піти у AIDA шістдесят чотири і подивитися, що це та сама платформа S A I сімсот, kickpi K P два, S A I сімсот платформа два на вісім, і, в принципі, у нас процесор AMLOGIC S дев'ятсот п'ять Y чотири на чотири ядра Cortex A тридцять п'ять по два гігагерца.
Все, нічого нового. За дисплей у нас відповідає за відображення Mali джі тридцять один, за відеоприскорення з чотири ка інтерфейсом. Ну і мережеві тести ми зараз з вами зробимо. Бачимо версію Android дванадцять, ну, температури доступу немає, а кодики ми подивимось у іншому додатку на апаратні кодики. Відразу хочу звернути увагу на ді ар ем ел один, тобто він повністю сертифікований з Netflix сертифікацією. Із апаратних кодиків ми бачимо, бачимо з вами ві пі дев'ять, ось вони, бачите, Hardware Acceleration True, ну, ем пі і джі другий це звичайний кодик, що в нас двісті шістдесят п'ятий в нас апаратний, ей ві сі, тепер що в нас ей ві нуль один, тобто в нас є основні всі кодики у цьому стікові без е, якихось перешкод він буде все програвати. Із апаратного декодування звуку п'ять один ми маємо з вами Dolby Digital, ну ви бачите вставочку Dolby True, Dolby Digital Plus. Е, в нас також є Atmos через Dolby Digital Plus і ді ті ес у пробросі. Більш нічого тут такого цікавого для нас немає. Тож по кодеках все зрозуміло. І якщо брати вже тести мережевих можливостей, ми бачимо з вами тест п'ять гігагерц, він показує в нас двісті шістдесят на сто шістдесят. Якби тут це нормально для стіку такого формату. І, в принципі, два і чотири мене здивував, бо у два і чотири діапазоні він показує сто тридцять дев'ять мегабіт на сто п'ятдесят два мегабіта. А це дуже класні показники. А тепер в нас є з вами налаштування. У налаштуванні хочу відмітити наявність авто фреймрейту. Якщо піти, ну, в нас, по-перше, підтримка до чотири ка шістдесят герц, звісно, є в нас ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс, ніякого Dolby Vision немає. І є в нас, бачите, без плавного переходу, з плавним переходом, це ві ар ар, не можу підтвердити повну підтримку ві ар ар, саме к'ю ем ес, бо в мене немає такого телевізору. А ось у нас є, бачите, дописування частоти до контенту чи ніколи, можна вимкнути просто автофреймрейт. Автофреймрейт, нагадаю вам, це підлаштування ТВ-пристрою з вашого телевізора по частоті під контент, який відтворюється зараз. І додаткові налаштування звуку тут також, як ми бачимо, заявлено тільки ось такі чотири формати, які я, в принципі, вам підтверджую. А стосовно пульта, у пульта в нас є додаткове керування, бачите, пристроями через інфрачервоний порт. Можна керувати телевізором, звуковою панеллю чи ей ві-ресивером, можемо додати за брендом і, в принципі, буде вам щастя. Все так само, як і у Hommatic Stick чотири ка. Все практично однакове. А далі ми з вами можемо перейти, подивитись о ті ті-сервіси. Megogo, ай пі ті ві, там різноманітні Nexon, різноманітні якісь е, я не знаю, які там Київстар ТВ, усе, Світ ТВ, все буде працювати ідеально. Якщо ви не знаєте, де купити їх офіційно, будь ласка, опису під цим відео посилання на офіційне, на офіційні дешеві, дуже маленькі ціни для цих офіційних сервісів. Будь ласка, переходьте, буде вам щастя. А також, що в нас ще? В нас є можливість працювати з зовнішнім жорстким диском. Але через перехідничок, який я вам вже показав, є як є. Тут звичайний мікро ю ес бі, але ми можемо, в принципі, під'єднати сюди екс фат. Тільки екс фат, ен те еф ес диски не підтримує, тобто вам прийдеться форматувати ваші диски під екс фат. А звичайний там як якийсь ел джі New York чотири ка, дуже високобітрейтний, програється без зайвих питань, без перешкод, без лагів, без гальмів. От, будь ласка, все відпрацьовує. І ейч ді ар десять також спрацьовує на цьому ролику бездоганно. Тож, спокійнесенько можемо виходити. І з того, що він в нас сертифікований, можу ще вам розповісти про те, що тут є голосовий пошук, фільм «Черкаси». Відпрацьовує він таким чином, що, ну, як, як ви бачите, так? А, якщо він щось знайде, можливо, там на Prime Video він щось виведе, але голосовий пошук так працює зараз в усіх сертифікованих девайсах. Але він не такий і безглуздий, як вам може здатися. Наприклад, погода на завтра. Він сприймає команди тільки російською мовою, на жаль. От, будь ласка, як би ми не намагалися, підтримки української немає. Тобто ми бачимо, що досі підтримки повноцінної української мови тут немає. Але голосовий пошук усередині додатків буде працювати. Дивіться, якщо я натисну, наприклад, голосовий пошук у YouTube і скажу канал Технозон, то він знайде його саме усередині додатків. Тобто голосовий пошук працює. А також в нас працює сертифіковані такі фішки по типу Google Chromecast. Якщо я, наприклад, зайду зараз е, у Google Chrome, і, ой, у, наприклад, у YouTube і відправлю у будь-який стрімінговий сервіс, який підтримує транслювання, ми відтворюємо, натискаємо транслювати там на, на нашу ванну кімнату, ну, в мене написано ванна кімната, я чогось її туди засунув, і все, в нас відпрацьовує цей ролик. Все ідеально працює, як ми бачимо. Стопоримо, можемо тут керувати, хоча тут не відтворюється. Воно, якщо раніше там на перших версіях Google Chromecast колись воно передавало сам відеопоток, то зараз воно передає е, само посилання на відеопоток, а підхватує T V-Box і відтворює за своїми е, потужностями. А більш мені тут вам сказати нічого, окрім того, що це нормальний собі T V-стік з нормальним браузером, який можна встановити з, з Play Market. До речі, Google Play Store, знаєте, як відкривається? Google Play Store.
Все, він просто відкривається за командою, ви можете встановлювати будь-що з маркету для Android T V чи Google T V інтерфейсу. Все працює, все просто ідеально. Так, в принципі, в мене все. Я хочу пройти та зробити висновки. У якості висновків скажу, класний ТВ стік, особливо враховуючи його ціну, я його рекомендую, він увійде у топ п'ять наших девайсів на нашому каналі. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.